15 команд та 140 учасників зібрав турнір з футзалом. Це вже 21-й етап цьогорічних ігор ветеранів. Участь у ньому брали як постійні, так і нові команди.
Я он хлопців бачив, з Інгульця приїхали, да, перший раз. Так? Ну, бажаю, щоб приїжджали кожного разу. У нас тут дуже гарно, у нас тут весело, молодці. І хочу сказати велику подяку тим, хто ходить на кожні змагання, хто цим займається. Навіщо ми це робимо, ви це самі знаєте. Тому що це найкраща фізична, психологічна, емоційна реабілітація. Всіх вітаю, всіх дуже радий бачити. Хто переможе, дай Бог, болію за кожного. Хто не переможе, ви всі вже переможці, тому що сюди прийшли.
Для військових футзал – гарна нагода отримати заряд позитивних емоцій від зустрічі з друзями та рідною домівкою.
Я діючий військовослужбовець, приїхав позмагатися за призові місця зі своєю командою. Ми авіаційна комендатура номер 27. Це дуже підіймає дух тих людей, які отримали важкі поранення. Я вважаю, що це дуже правильне рішення Олександра Вілкула зробити такі змагання, тому що після важких поранень люди багато себе, скажімо так, втрачають в житті, а це дає змогу насолоджуватися життям і рухатись далі.
Командир роти сказав, що проходить буде турнір, зібрали команду, приїхали. Проводити треба такі турніри. Трішки, трішки, щоб хлопці відпочили від бойових дій. Там. Все це позитивні емоції тільки.
Змагання VETERANS Family Games цілком виправдовують свою назву. Серед учасників багато родин ветеранів. Сім'я Сергія та Марії Паєцик – одна з них.
Я не можу пропустити жодного змагання. Подяка, що наш Кривий Ріг проводить такі змагання.
Це реабілітація не тільки для військовослужбовців, а також для членів їх родин. І вони згуртовують, і це теж лікує. І дружній колектив – це теж якась опора в житті і здоровий дух спорту.
Загалом у криворізькому форматі ветеранських родинних ігор цьогоріч заплановано провести 25 змагань. На сьогодні у них вже взяли участь більше 2000 ветеранів, учасників бойових дій та членів їхніх сімей.
Ті, що тут грають, вони отримують віддушину від усіх своїх спогадів і того, що там, як кажуть, проходило. А для цих бійців, що зараз на фронті, вони являються тим вогником, яким що Вони будуть знати, що їх тут ждуть, піклуються за них рядом батьки, діти.
Організація змагань на вищому рівні. На турнірі з футзалу працювала суддівська бригада, яка обслуговує матчі української прем'єр-ліги.
Це честь, те, що я можу, я зі свого боку обов'язково повинен це робити, тому не тільки я, а й мій помічник, і наші всі колеги, котрі ну, обслуговують ці змагання. Тому сьогодні я, завтра хтось інший. Ну, ми повинні це робити. Ці хлопці і дівчата зробили для нас все можливе. А ми заради них також будемо відповідальні перед ними.
Міські спортивні ігри VETERANS Family Games стали для багатьох криворіжців стартовим майданчиком до участі у національних та міжнародних змаганнях. Цьогоріч вже 300 криворізьких ветеранів взяли участь у понад 20 всеукраїнських та міжнародних турнірах, вибороли понад 400 медалей, з них 137 золотих. У турнірі з футзалу брали участь дитячі, жіночі та чоловічі команди. Наступний вид змагань – стрільба з гвинтівки. Валерій Кожухар, Назар Прусенко. Постфактум.